Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в одну з найцікавіших тем у поведінковій економіці – ефект гіперболічної знижки. Ви коли-небудь помічали, що схильні відкладати важливі завдання на потім, навіть якщо знаєте, що це не на вашу користь? Чому ми постійно шукаємо виправдання, щоб зайнятися чимось іншим замість того, щоб робити те, що дійсно потрібно? Давайте розберемося, чому так відбувається і як з цим боротися. Ефект гіперболічної знижки – це когнітивне викривлення, яке змушує нас надавати перевагу меншій, але негайній винагороді, замість більшої, але відкладеної у часі. Простими словами, ми схильні обирати тут і зараз, навіть якщо в майбутньому могли б отримати більше. Основні характеристики ефекту гіперболічної знижки – негайне задоволення. Ми хочемо отримати вигоду негайно, навіть якщо в майбутньому можемо отримати більше. Відкладання справ. Ми відкладаємо важливі завдання, тому що вони вимагають зусиль і часу. Імпульсивні рішення. Наші рішення часто базуються на миттєвих бажаннях і емоціях. Як працює ефект гіперболічної знижки? Наш мозок природно схильний до негайного задоволення. Коли ми стикаємося з вибором між меншою винагородою зараз і більшою пізніше, ми часто обираємо перше, тому що не хочемо чекати. Приклад. Уявіть, що ви хочете з'їсти тістечко зараз, хоча знаєте, що краще дотримуватися дієти, щоб схуднути в майбутньому. Мозок штовхає вас до негайного задоволення. Коли завдання здається нам важким або неприємним, ефект гіперболічної знижки змушує нас відкладати його на потім. Це звичка уникати короткочасного дискомфорту. Приклад. У вас є важливий звіт, який потрібно підготувати, але ви замість цього вирішуєте почистити будинок або переглянути серіал, бо це здається менш стресовим. Ефект гіперболічної знижки також впливає на нашу імпульсивність. Ми можемо приймати рішення на основі миттєвих бажань, не замислюючись про довгострокові наслідки. Приклад. Ви бачите рекламу розпродажу і вирішуєте витратити гроші, які планували відкласти на відпустку. Як боротися з ефектом гіперболічної знижки? Розбийте великі завдання на маленькі кроки і ставте перед собою короткострокові цілі. Це допоможе отримувати регулярне задоволення від досягнень і зменшить бажання відкладати справи. Замість того, щоб планувати написання великого проекту за один день, розділіть його на кілька етапів і виконуйте їх поступово. Використовуйте техніку Помодоро. Ця техніка допомагає підвищити продуктивність і зосередитися на завданнях. Вона передбачає роботу протягом двадцяти п'яти хвилин з короткими перервами між сесіями. Спробуйте працювати двадцять п'ять хвилин, потім зробіть перерву на п'ять хвилин. Повторюйте кілька разів, поки завдання не буде виконано. Заплануйте маленькі винагороди за виконання завдань. Це створить додаткову мотивацію і допоможе боротися з бажанням відкладати справи.
Пообіцяйте собі перегляд улюбленого серіалу або чашку кави після завершення важливої частини роботи. Поділіться своїми планами з другом і домовтеся про перевірку вашого прогресу. Це додасть мотивації і допоможе уникнути відкладання. Нагадуйте собі про довгострокові вигоди виконання завдань. Візуалізація може допомогти зосередитися на головній меті і зменшити бажання відкладати справи. Уявляйте, як ви будете почуватися після завершення проекту або досягнення поставленої мети. Ефект гіперболічної знижки є поширеною проблемою для багатьох людей. Це природна частина нашої психології, але усвідомлення цієї тенденції і застосування простих стратегій може допомогти вам краще контролювати свій час і досягати своїх цілей. Ефект гіперболічної знижки пояснює, чому ми відкладаємо важливі завдання, обираючи негайне задоволення замість довгострокових вигод. Використання технік, таких як постановка короткострокових цілей, техніка Помодоро, винагородження себе, створення обов'язків перед іншими і візуалізація довгострокових вигод, може допомогти вам боротися з цією тенденцією і досягати своїх цілей.